Друзі, доброго дня! Ви на каналі Crypto-UA, і в цьому відео будемо продовжувати рубрику «Відповідь на популярні питання про трейдинг ботів». І детальніше в цьому відео розповім про платформу Veles. Тому не затримуємося і переступаємо до самого відео. Що таке платформа Veles і як вона відрізняється від інших? Veles – це платформа для створення трейдинг-ботів. Вона відрізняється простим інтерфейсом, можливістю проводити бектести до одного року на різних стратегіях. Бектест – це змога проводити аналітичне зрівняння вашої стратегії на графіку за минулий рік. Є про-версія, ви можете тестувати свою стратегію на протязі року і дивитися, яка у вас дохідність. Є безкоштовна версія, це до 3 місяців. Також є підтримка мультисіток і гнучке налаштування будь-яких стилів торгівлі. Як зареєструватися і підключити біржу до Veles? Реєстрація проста. Ви вводите імейл-пошту, підтверджуєте аккаунт і додаєте API-ключ до біржі. API-ключ – це можливість використовувати ваші кошти для торгівлі на платформі Veles. Veles підтримує біржі, такі як Bybit, Binance, OKX, BingX, Bitget і Gate.io. Чи можна одночасно запускати кілька ботів на різних монетах? Так, можна. Кількість ботів залежить чисто від депозиту і ризиків, які ви виставляєте. Але якщо у вас знаходиться декілька стратегій на одній монеті, у вас відбудеться блокування даних ботів або помилка з часом, коли вони одночасно зайдуть в угоду. Тому рекомендується одну монету з різними стратегіями використовувати на різних субаккаунтах. Які стратегії можна реалізувати на Veles? Можна створювати скальпінг ботів, боти, які постійно знаходяться на ринку без фільтрів, комбінувати стратегії і навіть використовувати власні алгоритми. А також часто використовуються агресивні боти, середньої агресивності боти і консервативні. Все залежить від тому, яке у вас зроблене перекриття. Перекриття – це можливість висиджувати просадку. Якщо у вас виставлене перекриття 25 і ринок падає на 25% від його поточної ціни, весь цей період 25% бот буде усереднювати ціну і в кінці получиться наближене до просадочної ціни. І за рахунок цього ви можете швидше вийти. В агресивних ботах цей просадок зроблений найменший, в консервативних найбільший.
Як правильно налаштовувати перекриття і об'єми на ордер? Це залежить від волатильності монети та вашого депозиту. Чим більше перекриття, тим безпечніше, але також потрібно більше коштів для кращих доходів. Об'єми ми використовуємо залежить від вашої стратегії та цілей, які ви хочете отримати з даних ботів. Як уникнути великих просадків на Veles? Вам потрібно налаштувати перекриття більше 30 на ботові. Це змога, коли відбувається на ринку корекція. Наприклад, корекція на ринку відбувається 30%. У вас виставлене перекриття 30. Тому весь цей період, що ринок буде падати, бот буде закупляти поступово помірними об'ємами, які ви виставили, ціну. І за рахунок цього у вас, коли ринок впаде на 30%, у вас буде максимально наближена середня ціна закупки. І за рахунок цього ви швидше зможете вийти з просадки. Також вам потрібно пам'ятати, що боти потрібно диверсифікувати на різних монетах. За рахунок цього, коли ринок падає, певні монети ростуть, одні монети знаходяться в боковику і постійний у вас буде притік коштів. Чи можна створити власний алгоритм під себе? Так, на платформі Veles є певний конструктор, де можна будувати алгоритми із власними умовами. Як контролювати роботу бота? Всі дані видно прямо на платформі. Графік, статистику PNL, історія угод та активні ордера. Скільки ботів можна запускати одночасно? Кількість ботів не обмежена на платформі. Все лише обмежено вашим депозитом і даними ризиками, які ви виставили. Головне не запускати різні стратегії на одній монеті, допускається тоді, коли підключені вони на різних субаккаунтах. І щоб не завишувати ризики, у вас постійно має бути включено блокування ботів одночасних в угоді. Тому що якщо ви виставили багато ботів, і вони всі одночасно зайшли в угоду, у вас за рахунок цього може збільшитися ризики, перевищувати робочий депозит до загального депозиту і наступити ліквідація. Тому не забувайтеся про блокування активних ботів. Які є обмеження по мінімальному ордеру на біржі через Veles? Мінімальний ордер залежить від біржі та монету, яку ви використовуєте. Наприклад, на Binance це приблизно $10. Чи безпечно тримати API-ключ на даній платформі? Так, API-ключ підключається без права на вивід коштів лише для торгівлі ботами. Як виводиться прибуток? Напряму з біржі чи через Veles? Весь прибуток і кошти знаходяться на біржі. Veles лише керує угодами.
Які фішки є тільки у Veles? Тестування стратегії на протязі року за декілька хвилин, мультисітки, комбіновані алгоритми, інтеграція об'ємів і ATR, велика гнучкість налаштувань під будь-який капітал та під будь-яку стратегію. Ось і ми дійшли до кінця відео. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал та також не забувайте переходити в наш телеграм-канал. У нас там є відкриті чати з будь-якими напрямками, які вас можуть поцікавити. Тому дякую за перегляд і до наступних відео.